Всім доброго вечора. У нас сьогодні казковий вечір. <laughs> Зима. Мене мамочка відправила по підсніжники, дала таку корзину, трохи диряву. Але сказала, цілу цілюсіньку назбирати.
Збирай, збирай.
<laughs> Передивилася казок?
Да, я любила цю казочку. І завжди дивилася в кінці.
Да, бо я скільки себе пам'ятаю, тільки це включиш, конець побачиш.
Тільки і конець. І ждеш, ага, все буде, щось мати кудись пошле, щось роби. Прийшов, вже нема нічого.
Так як я сьогодні говорила, хочу зробити дещо із гілочок сосни. Знайшла таку корзину, правда, трохи дирява, ну нічого, я її літом підлатаю. Це мені дала тетя Оля. Вона вже була дирява, там ще одна є, ну не знаю, мені ця така гарненька, вона наче, ну то що дирка не випаде. Взяла корзинку, її вимила, вона, правда, ще толком не досохла. Гілочки. Це нарізали у лісі.
Мам, а де о,
Що тут? І там ще куча іграшок. Зараз щось хочу зробити, якусь композицію в корзині. Не знаю, чи поставлю на кухні, чи там в мене на триляжі. Ну, щось мені хочеться.
Який триляж? Хоч і будь в корзині сидіть у гілках.
Щось хочеться, не знаю що.
Триляж.
Зараз будемо щось тулити.
У веранду.
Можна і в першу веранду поставити.
О, ото саме лучше.
О, так ти ж опять скажеш, наставила, навиносила опять.
Ближче
Ага, да-да-да.
виставлять.
Угу.
Мгм.
О.
Привіт.
Ку-ку.
А не
Колюче, доць, колюче.
Колюче, я вже ось покололася все.
А пахне, так пахне.
Пахне гарно.
Мгм.
Ой.
Ой.
І очі повидовбиш, був сліпа.
Щоб не посилала мене по підсніжники.
Ой, божечку, господи.
А я хочу. Ой.
Ой, доць.
Мам.
О.
Мама.
Угу.
Уже натрусилося.
Ну так що, приберу. Що це? Страшно. О, доць. Ти вже те угледіла.
Моя мама.
Ні, поки мені це не потрібно.
Стромляй.
Мене тут скільки хочеш новорічних прикрас.
И я.
Я завжди на Новий рік щось собі вигадаю. Всі на мене кричать, ой, щось як надумаєш, а мені хочеться.
Да, роби. Роби, що хочеш, та і роби. Ось я наче в лісі сижу.
<laughs> Да. Лісі, лісі, темному. Де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс.
Да.
Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс.
Да не клацай, котику.
Ой, я щось.
Угу. Не туди, куди треба.
Да.
Ой, господи. Видовбе око, треба тікати.
Давай тобі окуляри надію.
Які? Ті, що діти поламали?
Точно видав.
Там одне єдине осталося з двома ухами, а то всі з одним.
Ну і хватить. На резинку. Як раніше носили старі люди.
Да, це я таке думала, треба заділати.
Ну, да.
Ой.
Буду з резинкою.
Я ма.
Що це?
Ага, я.
Ага.
Ай. Моя.
Ось це вже встромив Семен. Ось якась гарненька.
Угу.
Пишно, пишно. Раніше, господи, хоч це було. От я чогось не пам'ятаю в дитинстві, от як ходила в перший клас, у другий, я не пам'ятаю, чи була в нас ёлка, чи ні.
Не знаю. Я скільки це, вона завжди була сосна жива.
Сосна, сосна, батько покойний їздив в цей, у ліс.
Раз ялинку привіз, ну вона так швидко осипалася.
Вовка Гришко хрещениця на іменини тобі приніс. Ялинку. Так, ой, що таке? Слава Богу, ще посередині встроми. Софійко, ні, ні, не. Іди отсюда.
Ні, сікатор я не дозволяю, доць.
А тоді ото брат купив оту ёлку, що ти собираєш. І то весь час була та іскусственна.
Лови.
А тут весь час батько їздив у ліс і це повикидаєш на тому відрі.
А я мой.
І такі були в нас ці.
Я ж у нас там вдома так була гірлянда, такі свічки красиві, такі. Я не пам'ятаю, чотири кольори. І оце так. Почепили на ёлку, уключили, вже не світиться. Кожну свічку знімаєш тую лампочку. О, засвітилося.
Мама, мам.
Через трохи опять не світиться.
Що тут?
А до свекрухи, да заметем, а до свекрухи прийшла так цього.
Ось насипалось. На коле.
Їжачки наче були, Аню.
Я їжачків не пам'ятаю, а я пам'ятаю квіточки.
А, квіточки.
Квіточки, їжачків я не пам'ятаю.
Квіточки. Угу. А тоді вони по цей поламалися і повикидали.
Доць, іди до Артема, дай я зроблю.
Було батько покойний, знаєш, одно паяє.
Угу. Угу.
Тут настроїв, тут, поки ёлку розбирати, вже не робить.
Отак, я думаю, достатньо.
Де як хочеш.
Ну, дивися, пишне ж.
Пишне.
А ну, зараз я це. Ой, ой, ой!
Ось ось падає. Кривобоке треба щось підложити.
Треба кирпичинку, мабуть, було б якусь положити.
Да що хочеш, хоч ракушнячину.
О, оцю твою пишненьку.
На, секатор. А його можна і так, от, та й диви, ой, хватить.
Та я отак. О. Зараз я тут зітру і будемо. Тебе й не видно.
Ну і хорошо. Я ж наче в лісі сижу. Наче то морозко, знаєш.
Угу.
Щас Дід Мороз прийде і скаже, а що ти робиш? А я таки сижу, дивлюсь.
Ой, от цього. Це таке липне.
Смола ж, винеси її, бо зараз воно розгоріться, як буде капать.
Не буде нічого капати.
Ну, побачиш. Тут треба туди якусь ряднинку стареньку на коврик прослати, бо його тоді ж.
Так треба було, чого ж ти раніше сказала, газетку я предостала б, якої нема.
А шпалера, отам десь наче була стара рулон, чи викинули.
Так що, так я тепер так не запхаю.
Ні, так і підниз, де ти поставиш, так це, і воно
Я тобі щось сказав, Харі. Я тобі щось
А
тут із
говорив.
під низ.
гілок, да.
Да не накапає. Тільки у нас ялинка завжди стояла і ніколи нічого не капало.
Сюди йди. Оце зробив кульок, мабуть, склади.
О.
І я заховаю, якщо вона тобі не потрібна.
О.
Чуєш, Аню? Ну як же, ми завжди на покривало ставляли ялинку.
Ну да.
Ну, а не.
Я тебе бачу отак.
Ну і хорошо.
Так, давай, наверное.
Що? Винеси оце, бо зараз буде вся скатерть у липкому.
Да, не буде.
Ну, побачиш.
До скатерті воно не торкається.
Так воно буде капати на цей, будеш липнуть ногами.
О,
Будемо в смолі ходити.
будемо в смолі ходити. Оце тобі щось як почне робити, так ніколи не піддержує, а все не так, все не так, все бу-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 бу.
Бу-бу-бу-бу-бу, викинь, викинь, не роби, не заб... Наче я тебе заставляю.
Ну,
Ну так, уже мішає вже гілочку, внесла у хату, вже все, мішає. Страшний суд. Отак, не мішатиме тобі.
да, мені де хоч ставлю.
Спасибо. Так мені невдобно.
О, бач, на столі вдобно буде, бачиш?
На столі, да. О. Так що терпи.
Да, мені яка разниця.
Що ви хотіли?
Можна шишок тут набрати.
Де? А? А в мене шишки є покрашені, кстати. Принеси з-під отієї ялинки.
Хто тобі таку ідею піддав?
У спальню. Я знала і без...
Ну, та сходіть і візьміть.
Ну, принеси.
<laughs> Сходіть і візьміть.
Ну, принеси.
Де воно?
Ну, під ялинкою на комоді. Фу. Ой.
Що там уже несе?
Що такое?
Не було.
Ні, не був.
Ма.
Що?
Все, гілки з'їдає.
Да. А пам'ятаєш, я колись красила гілки, тоді крутила оці.
Шарики
А в мене є шарик, я не приперла.
у клей
ППВ. ПВА.
Ось вже. Ой, скоро позабуваємо, як нас і звати через цю ситуацію. Клубки мотала, пузирі надувала, о, тоді мазала клеєм.
У мене воно є.
Да я знаю, те що хоче.
Усе є.
Як у Плюшкіна.
Папа.
Плюшки не плюшки, а мені.
Мам. Папа.
А тих дощиків нема, що то ще мої дівочі.
Нема, в мене все такі ще є. О, сонечко. Десь спало.
Уже давно тепло буде, морозу не буде. Ковтонуть водички.
Ковтани водички. Чи підрізати щось, ми такі здорові, га?
Ну, хочеш ріж, можеш викинути.
Білі.
Може, вкоротити їх. А ну зараз як воно отдалік. Гидко, навіть.
Так, як і зблизька.
Угу.
Некрасиво? Значить, ми їх взагалі витягнемо.
Не годиться воно.
Твоя.
То у колодязь. Давай. Ну, треба ж його чомусь дозасипати.
Ну, да понятно, треба в колодязь.
Там уже не треба його засипати взагалі нічим. І
Чого? Давай, Софійко, чіпляй.
Доця, подай мені ті гілочки.
Шарики.
Ну, мама.
Оті гілочки.
Хі?
Да.
А чем?
Ось я такі робила кульки із пузирів. Ой, ой.
Мама.
Давай, доць. Дякую.
А
І ще. Давай, давай. Ми ж сьогодні з тобою ходили, їх рвали.
Спасибо.
Давай ще одненьку.
А
Давай. Ой, ой, ой.
Ой, диви, повали.
І штатив завалиш.
Да хватить.
Мама. Мама.
Хватить.
Ва.
Хватить.
А ти. А ти.
Вони вже трохи форму оце.
Ну так уже скільки їм років. Дивись, яка іграшка є, нічого собі.
А мам.
А ця без цього. Ось оця взагалі спустилася.
Да, це їм уже годів 8, як не більше.
Ну, я не знаю. Вже давно вони в мене. Я вже половину повикидала, ті, що в неї стояли дуже довго
Я.
Угу.
Ой.
на гілочках. Гілочки були пофарбовані.
Ну.
Ну, все гарненьке.
Це... Доцічка, не впадеш ти?
Я.
Ні, ну дивися.
Ні, тут десь нема гірлянди. На. Це пуста коробка. Угу. Не впади, будь ласка. Так, це мені дві залишимо.
А куди ти її вже хочеш?
Мені дитині треба.
А, я поняла.
Я не
Софійка. Ага, подарунки повипадали. Кубики, рубики.
Досечка. Я ще робила отакі 3D ялинки колись.
Моя.
О, отакі гарні ялинки робила 3D. Дось це не треба сюди, ні. Ні, ні. Колись у школу треба було Артему зробити новорічну композицію. Ми зробили дуже гарну новорічну композицію. Він зайняв друге місце. Відвезли в район і теж зайняв друге місце. Щось нашої композиції ніхто не повернув і хоч би дитині якусь шоколадку дали, не знаю. Можливо, і дали, але дитині не передали. Хоча б, знаєте, чисто символічно для, щоб дитині було приємно, що дитина старалася, дуже гарна була композиція. Але я ж кажу, нема ні композиції, ніхто не віддав нам. Тільки то, що написали, що друге місце, ніякого, хоч би якусь бумажечку надрукували, якусь грамоту, що дитина виконала дуже гарну новорічну композицію. І якусь чи грамоту, чи не знаю, хоча б якусь шоколадку дали перед Новим роком. Ні, нема нічого. Я ж кажу, можливо, воно десь щось і комусь і попало, ну не дитині. Ще шишки в мене, не знаю, може їх поприклеювати на цей.
Що хочеш ти роби? Хочеш клей, хочеш не клей.
Мам, мамі, фумі, фумі.
Що?
Мама, мі, фумі.
Щось чогось мені сюди не вистачає.
Даже й сама не знаю, що його придумати.
Мама.
Що, дочечка?
Ма, ми фумі.
Шевелиться. Щось не пиздичок це у мене виходить.
Дай я вийду, таблетку вип'ю. Що таке, Софійко? О, ти ж там загородила, що не проїхати, не пройти.
А ну, дось, тікай, тікай, тікай.
Вон ще дзвіночок.
Мама.
Вона який.
Ось така в мене вийшла корзина. Ще в мене там десь є, треба пошукати на батарейці ця гірлянда. Сюди причепить. Поставила біля каміна. Хотіла на кухні біля морозильної камери, ну вона перевертається. Думаю, ще коти як стрибнуть, так буде вона по всій кухні, не схотіла. А на стілець як ставлю, і вона падає. Поначіплювала шишки, ті, що колись фарбувала, ці кульки із ниток з клеєм робила. Ой, давно вже їх робила. Ось понаходила дзвіночки. Мало, мало чого залишилося, то трішки так поставила, а воно так пахне, якби ви тільки знали. Пахне лісом. А так як отам треба дрова ще допалити, щоб принести туди нових, то я сюди поставила додолу. Хай стоїть. Отака корзинка, отака композиція. Мені подобається, ще шишка впала. Ось шишки, які хочете, є. Пофарбувала, а тепер використала. Забрала гортензію, там, що в мене стояла, сюди також додала. Хай буде. Мені подобається. Отак трохи насвічу. О! Отака в мене ще ялинка буде в першій веранді. Мені подобається. Ще поставлю цю на батарейці. Це що таке причепилося? Та і все. Оце щось провалилось. О. Всім дякую вам за ваші лайки, коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, підписуйтеся. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. У мене з'явилася ще одна ялинка.